Так, у продажу на ринку свіжопригнаний і розмитнений автомобільчик у нас Шкода Octavia A5 Рестайлінг 2011 року. 1,8 TSI, пробіг 156 тисяч кілометрів, лінзована оптика, передні у нас парктроніки, омивачі фар, противотуманні фари, люк, датчик дощу. Автомобіль у нас повнопривідна комплектація. 11 рік, 1,8 TSI, механічна коробка передач на 6 передач. Ціна 8700. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Дивіться, у нас все у нас хлом цілесеньке. Порожки у нас в гарному стані. Пленочка у нас присутня. Легкосплавні диски, шторка на місці і заводське тонування зелененьким віддає також у нас на місці. Так, ліва частина рівненька, задні парктроніки, релінги, правий борт у нас, пленочки ззаді, рівненько все є. Тут у нас все чітко. Так, світлий салончик. Автомобіль у нас з дерев'яними такими вставками гарний. Але тканиневий салончик у нас двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, мультикермо, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Але механічна коробка передач з повним приводом. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.